Четвер, 10 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Руслана Дурняка. Чоловік проживав у Хмельницькому. За освітою був малярем-штукатуром. Працював на будівництві. Влітку 2023-го його мобілізували до лав 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Загинув захисник 4 жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. У нього залишились мати та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому назавжди 41 рік.
Жив у місті, а на вихідні, кожні вихідні село, робота, роботяща дитина. І вже й бабусі не стало, все одно їздив, допомагав, вирощував. Залишилася сестра, ну, племінники, мама не жонатий, не встиг, на жаль.
Племінники, мама. Він не жонатий був же ж.
Та й страшно, коли мама каже, що вбираємо гільце, печемо каравай. Працював на будівництві, не відмовився, повістку дали, через тиждень вже був у воєнкоматі. Рік провоював, от в серпні минув рік. Куп'янський, знаю, з першого дня.
То це він там загинув, чи ви не знаєте?
Та так і там. Ну, до мами ще ніхто не дзвонив. Я з мамою говорила, що вона не знає, при яких обставинах вона б хотіла знати останні хвилини життя, як було. Ну, ще не знаю нічого, як там сталося. Любив племінників, допомагав, балував, вже відколи служив, то він їм старався все купити, бо своїх дітей не мав, то і так балував Вікусю, балував Ярика, але вже все.
А нам і по городу, і по стройці, ну, во всьому дівчата допомагав. Слова поганого нікому не сказав. Навіть в цивільному житті дитина і то слова погано не сказала. Не заругалася навіть.
Спокійна, дуже врівноважена людина. Далі що? На будівництві працював, з будівництва пішов служити. От буквально він був у відпустці. Ну, що там говорити, він, як і всі люди, що звідти приходять в відпустку, нічого не хотів. От, все нормально. Переможемо.
Щонайменше 40 водіїв готовий взяти на роботу Хмельницький електротранс. Саме через дефіцит кермувальників нині на маршрути виходить не понад 80, як раніше, а лише 50 тролейбусів. Відкрити водійські курси на базі підприємства планують наприкінці року.
Водіїв тролейбуса ми маємо 173. Щоб забезпечити повний випуск, як це було до широкомасштабного вторгнення, 86, у нас дефіцит десь близько 40 водіїв. 36 наших працівників захищають кожного з нас, боронять рідну неньку Україну, за що ми щиро дякуємо. 4 водія, на жаль, ми маємо героями загиблими. З 36 працівників, котрі служать, троє зараз рахуються як безвісті зникли. Тому, щоб забезпечити повний випуск, нам потрібно мінімум 40 водіїв. Хто бажає, всіх запрошуємо. Ми плануємо до кінця цього року відкрити курси на базі підприємства, щоб навчати, бо ми маємо відповідні документи, ми ліцензовані і можемо навчати теж власними силами. Маємо свій гуртожиток і навіть розглядається питання, що будемо оплачувати стипендію.
Сім'ї захисників відвідали кінологічний центр поліції у Хмельницькому. Для них влаштували ознайомчу екскурсію та продемонстрували виступи чотирилапих напарників правоохоронців. Елементи каністерапії, спілкування з собаками запроваджують під час заходів з психічної реабілітації для родин полеглих і поранених воїнів в рамках національної програми ментального здоров'я.
Це буде шукати собачка, це замінник вибухівки. Зараз ви мені допоможете.
Сьогодні до нашого кінологічного центру завітали діти захисників України, які боронять нашу країну. Ми їх ознайомили з матеріальною базою кінологічного центру, розповіли, які собаки несуть службу, показали, як вони тренуються. Потім пройшлись по території, вони побачили, як утримуються наші собачки. На дресирувальному майданчику ми їм розповіли та в інтерактивній формі розповіли та показали, як тренуються наші собаки. Багато дітей прийняло участь у тренуванні та дресируванні собак. І я думаю, після цього заходу дуже багато діток захочуть стати кінологами.
Втома, проблеми зі сном, зміна апетиту та роздратованість. Такі симптоми характерні для сезонного афективного розладу, який найчастіше трапляється восени. Його провокують скорочення світлового дня та зниження температури повітря. Як наслідок, організм відчуває нестачу вітаміну Д та серотоніну, який називають гормоном щастя. Аби запобігти розвитку осінньої хандри, фахівці радять збалансовано харчуватись, проводити час на свіжому повітрі та не забувати про фізичні навантаження.
Ну, осінь — це взагалі така депресивна пора року. Насправді всіх настрій змінюється, особливо це впливає на твою роботу і на працездатність. От я особисто студент, я бачу, що результати всіх впали, як стало дощити. Теплий чай і гарна компанія, гарні ліки від такої депресії.
Для людей характерно, коли ми переходимо з літа на осінь, зміну настрою, зміну відчуттів. Чому? Тому що наш організм готується до зимового періоду, тобто в природі це період сплячки. Значить, перше, нам треба набрати вагу, жирову масу для того, щоб вистояти в холод. Друге, з чим стикається тіло, це зменшення світлового дня. Осінню треба вчитись лягати спати з 10 до 11 години, тому що саме в цей час виробляється мелатонін, якого потім на слідуючий день хватить вам. А якщо у вас ви цілий день в темноті, значить попіклуватись про те, щоб в тому приміщенні, де ви працюєте, було більше денного світла, тобто були лампи денного світла. Хоча б раз в день прогулянка на свіжому повітрі, тобто якщо ви навіть цілий день в офісі. І це допоможе скоригувати, щоб оцей мелатоніновий обмін не порушувався.
Осінній ярмарок вже вдруге влаштують у старостинських округах Хмельницької громади. Найближчий відбудеться у суботу у селі Пирогівці. До заходу долучаться понад 20 підприємців з Хмельниччини та інших областей. Продаватимуть рибу, ковбасні, молочні, макаронні та кондитерські вироби. Також можна буде придбати і різний посадковий матеріал. За словами начальниці управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємцям, які хочуть взяти участь у ярмарку, необхідно зателефонувати за номером 65 61 25.
Мабуть, ви пам'ятаєте, що в 2022 році ми пробували в місті, не пробували, а проводили локальні ярмарки по мікрорайонах міста. А у цьому році ми вирішили започаткувати локальні ярмарки в населених пунктах нашої територіальної громади. І ось у вересні ми вперше провели такий ярмарок у селі Олешин, а на цю суботу у нас запланований ярмарок у селі Пирогівці. І знаєте, і учасникам, і мешканцям сіл ці ярмарки дуже подобаються, і я так думаю, що і на майбутнє ми теж будемо таке планувати. Староста, до речі, долучається, тому що, крім того, що у нас представлені різні учасники з різними видами продукції, це і молочна, і м'ясна, і риба, і ковбасні вироби, і саджанці, і квіти, і насіння.
Крім того, старостат ще бере на себе таку ініціативу, вони проводять благодійну акцію, збирають гроші на потреби ЗСУ. Це от так було і в Олешині, зібрали гарну суму, і в Пирогівцях теж заплановано. Мета ярмарків – це підтримати і місцевих виробників, бізнес, ті, хто займається вирощуванням різної продукції або виробництвом. А також, звісно, це і наближення послуг до покупця, тому що людям насправді дуже зручно прийти на ярмарок і скупити все в одному місці, і на тачці завести все додому, щасливий посадити, розкласти по поличках.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!